Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і звучало в коментарях питання від вас, чи можна позбутися сивини мінералами, вітамінами. Що у нас виходить? І так, і ні. Чому? Сивина – це природній процес, який протікає із кожним, трапляється, і вона виникає тоді, коли у нас знижується синтез меланіну. Меланін – це колір, який потрібен для пігмент, який потрібен для нашого волосся. Тому, якщо зниження меланіну пов'язане із дефіцитом вітамінів, мінералів, ви так його зможете відновити. Але якщо зниження меланіну спричинене генетичним особливо фактором, то ну ніяк, окрім того, що будете зафарбовувати. Також може бути причина сивини – це у нас стреси, недосипання, хронічне втоми виснаження, вік, звичайно. Тому тоді ми прибираємо всі ці чинники і у нас менше сивини. Далі, чим ми можемо допомогти? Вітамінами можемо і мінералами, якщо причина саме в їхньому дефіциті. Отже, вітаміни групи Б тут можна приймати, вони приймають участь в синтезі меланіну. Так само особливо потрібна мідь, вона або купром, вона робить зафарбовування зсередини нашого волосся, тому що знову ж приймає участь в синтезі меланіну. Це у нас антиоксиданти, вітамін С, вітамін Е, цинк, селен. Вони будуть знижувати окисний стрес і покращувати ріст волосся та сам стан фолікула. Це також у нас будуть з вами і вітамін Д потрібен, щоб всі процеси правильно протікали в нашому організмі. Це L-тирозин, який потрібен знову ж для того, щоб збільшити синтез меланіну. Кверцетин, глутатіон, ресвератрол, вони відносяться до антиоксидантів і також потрібні для того, щоб не було сивини чи зменшити її прояви. Тому намагайтеся тоді підбирати собі вітаміни, якщо хочете прибрати сивину, які мають в складі саме ці сполуки, що я назвала. Особливо мідь потрібна нам, жінкам, чоловікам, для того, щоб не було сивини. Ну і знову ж шукати треба причину. Якщо дуже тяжкі якісь випадки є, то, будь ласка, консультація трихолога тоді потрібна. Дякую за запитання. Сподіваюсь, відповідь сподобалась. До наступної зустрічі!